Так, доброго дня, шановні. Швиденько з вами, ну не знаю, як швиденько получиться, надіюсь, що швиденько получиться. З вами пробіжимося по нововведеннях, які нас чекають в цьому році, які з 1 січня набрали своєї чинності. Постараюсь проговорити все, що вважаю важливим. І так, поїхали. Перша новина – це затверджено порядок розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Так, кому це цікаво, записуйте засідання КМУ, постанова номер 1449. Тобто у нас з'являється ще одна можливість звільнити працівника без його згоди. Програма «Доступні ліки» продовжує працювати. Якщо вам потрібен інсулін, аптеки з інсуліном можна зайти за допомогою сервісу таблетки UA. Спростили процедуру видачі рецептів. Тому, кому потрібні доступні ліки, ви знаєте, є ліки, які видаються навіть безкоштовно, і ліки, які видаються з дуже значною знижкою. Ну, реально. Далі, до національного класифікатора професій введено нові професії в галузі охорони здоров'я. Ви знаєте, мабуть, і не тільки охорони здоров'я. Там ще було пару статей, я читала вже в кінці року, що десь ще були якісь зміни. Тому хто буде оформлювати нових людей в цьому році, будь ласка, пройдіться по класифікатору професій. Можливо, ви щось там знайдете для себе нове. Далі. Закон України 2720, новації оподаткування ПДФО. Новацій як такових немає. Знаю, що у нас ПДФО були вже введені для забудовників, які продаються від фізичних осіб, що там вже буде не 5%, як раніше платили, а 18%, плюс 1,5% військового збору. Тому знаю, що про забудовників є зміни такі впливові на їх життя. А тут говориться про те, що до 31 грудня 2022 року потрібно було погасити борги по податку з доходів фізичних осіб та військового збору. Тоді при таких умовах не будуть нараховані штрафні санкції. Хто цього не зробив, з цього року нараховуються штрафні санкції за невчасну сплату податків. Ми знаємо, що ми платимо їх з заробітної плати, з дивідендів, з роботи з фізичними особами і так далі. Тому будьте уважними, вже, звичайно, паровоз, як то кажуть, ушов. Але маємо просто знати, що на когось можуть очікувати сюрпризи з приводу того, що у нас. Так, як індексувати зарплату у грудні? Значить, дивіться, хтось мені писав, коли я про індексацію кожного разу знімаю відео. Ні, я підніму на гривню зарплату, індексувати нічого не потрібно. Значить, запам'ятайте, вже є практика, вже є застосовані штрафні санкції держпрацею, при яких, якщо ви не індексуєте заробітну плату, вам штрафна санкція 34 тисячі гривень. Якщо за одного працівника, якщо ви наче піднімаєте на 1 гривню, вже є роз'яснення, що сума підняття вашої ставки, по якій працюватиме ваш працівник, має бути рівна або дорівнювати сумі індексації. Тільки тоді вона буде вважатися дійсною, і дійсно після того, як ви підняли наказом і змінами до трудового договору підняли ставку для працівника, відтоді 3 місяці, здається, 3-4 місяці не нараховується індексація. Вона просто не нараховується. Так, з 2023 року індексацію відмінили. Також було питання про те, чи можна спуститися до ставки, якщо було нараховано, наприклад, в грудні там 6900, я хочу спуститися до ставки 6700. Якщо у вас ставка заробітної плати була 6700, а плюс індексація було 6900, індексація – це донарахування, тому ви можете просто ці донарахування не донараховувати і спуститися спокійно до ставки 6700 і далі собі цілий рік спокійно сплачувати з цієї заробітної плати мінімальної, тому що весь рік 6700 буде мінімальна зарплата. Не було вже такої практики, що вона десь буде підніматися всередині року, залишили її на цьому рівні. Тому це якби для вас, по-перше, прорахунок на весь рік, скільки ви будете за вашого одного працівника сплачувати податків. По-друге, просто маєте розуміти, що не менше мінімальної суми заробітної плати не можна нараховувати у будь-якому випадку. Так, далі йдемо. Без походів до сервісних центрів в Дії можна буде подати заявку на зміну посвідчення водія. Дія розширюється і розширюється. Скоро всі якісь подачі, довідки, отримання витягів, все буде через Дію. Наразі вже сьогодні 5 січня, вони наразі сьогодні опублікували новину, що будуть видавати уже витяги з єдиного державного реєстру, ті, що за які потрібно платити, щоб ніхто не запутувався. Виписка з єдиного державного реєстру видається при реєстрації ФОП або оновлюється при змінах у ФОПа. Там змінили вид діяльності, змінили адресу, змінили фамілію, змінили телефон, вам видається нова виписка.
Витяг платника єдиного податку замовляється в електронному кабінеті платників податків. Він є безкоштовний, ви абсолютно спокійно його в будь-який час можете замовити і його отримати на наступний буквально день. А витяг з єдиного державного реєстру – це інформація, яка надається по запиту. І вона є, ще раз говорю, платною. Було десь до 100 гривень. Скільки зараз буде, не знаю. Вона, зачастіше всього, її видають, цей витяг запрошують ваші контрагенти. Все сказала, про Дію сказала, що Дія оновлюється. Слідкуйте, підпишіться, повірте мені. Ще хочу нагадати, будь ласка, для вашого розвитку, Дія, додаток в мобільному дуже відрізняється від Дії, яка знаходиться в комп'ютері на сайті. Одразу вам говорю, це 10% того, що знаходиться в комп'ютері на сайті, що можна замовити, зробити, щоб ви знали, де шукати. Ідемо далі. В 2023-му подавати нові звіти з праці. Держстат, заявка на побєду, як то кажуть, заявив, що можна вже подавати майже всі звіти, особливо ці всі з переліку, онлайн. Готуємося морально, тому що всі знаємо, що у нас онлайн це дуже важко, особливо перший прохід. З 1 січня 2023-го декларування доходів фізичними особами за новою формою. Так, дійсно, ця форма є вже в електронному кабінеті, ви з нею можете ознайомитись. Наступне відео буде про цю форму, або попереднє, не знаю, яке буде перше <laughs> опубліковане, це чи попереднє про заповнення цієї форми. Але вона зараз, ця декларація про майновий стан і доходи, вона буде загальна для всіх фізичних осіб, для ФОПів на загальній системі оподаткування, для тих, хто веде незалежну діяльність, для фермерів, для всіх буде одна декларація і дуже багато додатків. Тому, будь ласка, не запутайтесь, з усім ознайомтесь, що і як, кому, де заповнювати. Також було питання з приводу оплати, оподаткування допомоги, які давалися там одноразово від нашої держави або багаторазово для внутрішньо переміщених осіб. Ці доходи не оподатковуються. Так, йдемо далі. Далі у нас зміни в оподаткуванні ПДВ, навіть не хочу читати, це не наша тема. Так, готелі поширюються, вже можна відкривати і ФОПам. З першого на постійні будуть застосовувати ставку 7% ПДВ.
Авансові внески з податку на прибуток обмінників внесли деякі коригування, що з 1 січня 2023 по 30 2023 будуть давати авансові звіти авансові платежі з коефіцієнтом 0,33, а з 1 липня по 31 грудня 2023 коефіцієнт 0,66. Це буде перша взагалі на моїй пам'яті така практика, коли обмінники будуть сплачувати авансові платежі. Йдемо далі. Екологічний податок за податковими зобов'язаннями екологічні, що виникли з 1 січня 2023 року по 31 грудня 2023 року, ставки становлять 60% ставок. Нульове декларування фізичних осіб подовжується. Одноразове спеціальне декларування проводиться з 1 вересня 2021 по 1 березня 2023 року. Так, ну да, у нас до 1 березня 2023 року, всі ми пам'ятаємо цей скандальний, значить, запроваджений закон, що ті, у кого немає пояснення виникнення ваших грошей в вашому житті, ви не ФОП, ви не працюєте десь, ви не підприємець, ви не на товаристві, ви не акціонер, нічого не платите податки, а у вас статки, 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 ви купуєте квартиру, купуєте машину. Дали можливість таким людям задекларуватися та оподаткувати по пільговим ставкам ваші доходи, щоб потім, після 1 березня 2023 року, коли податкова зробить аналіз, а аналіз вона зробить шляхом того, що їм нотаріуси видадуть усі акти, вони мають право після 1 березня запитати у банків ваші дані по вашим особистим картам за постановою суду, яку можна буде отримати протягом одного дня. Такі ось будуть правила гри. Я надіюсь, що простий люд туди не попаде, але у мене вже була практика, коли в електронні кабінети, а я вас часто дуже попереджаю, щоб ви заглядували в електронні кабінети, в вхідній пошті були листи попередження, в яких було написано: «Запрошуємо вас прийти і надати пояснення ваших доходів». Ну, тобто, звідки у вас, значить, десь були якісь покупки, які були оформлені на людину. І так виходило, що один клієнт купив просто дорогу машину, другий клієнт купив декілька там машин для роботи, а третя клієнтка отримала у спадщину квартиру.
І якісь виникли питання. Ну, можливо, там щось не сплатило, не знаю. Податкова не завжди знає, що у вас і як відбувається. Вони не будуть вам приділяти кожному із вас увагу таку, як ви думаєте. У них пішли реєстри, побачили, що ви горите червоним, що якісь незрозумілості, програма вас вибила, і вони вас викликають. Ви вже там будете надавати пояснення. Тобто не бійтесь цих листів. Це не означає, що вас прямо приб'ють до стінки гвоздями. Ні. Просто ви прийдете і маєте надати пояснення. Так що перевірте обов'язково свої електронні кабінети. Такі листи приходили, я вам скажу, коли у лютому 2022 року. Так. Далі. Кого з платників податків ДПС включила у план перевірок? Просто заголовок. Війна, знаєте, війна війною, а обід по розписанню. От це наша тема. Оце наша тема. Війна війною, а план-графік ми затвердили. На секундочку, здається, 4 тисячі з чимось підприємств. Немає такої цифри. Це вже я вичитала десь на другому порталі. Ну, це просто якийсь пісець, вибачте, якщо не сказати по-іншому. Є і ФОПи, є і товариства, попереджаю. Так. А, ще одна організація теж. План-графік ФСС Фонду соціального страхування на перший квартал 2023 року. Київ та Київській області. Також можна зайти, звичайно, якщо зайти, ми можемо себе, навіть не знаю, де воно відкриється вже, стільки відкрито всього. Ось, можете себе подивитися, хто є, правобережне відділення. Ну, я не бачу кодів ФОПів, бачу тільки товариства. Так що, фух, пронесло. <laughs> Але в податковій ні. Так, хто із СГ з 1 січня, СГ, суб'єктів господарювання з 1 січня 2023 року має встановити платіжні термінали? До речі, не забуваємо, у нас є такий, лежить тихенько закон і очікує на свої штрафні санкції. Всі маємо пам'ятати, що у нас є закон, по якому ми маємо встановити платіжні термінали, щоб ми, як то кажуть, не ущемляли права наших покупців. І так, там є строки 23 рік, 24, 25, 26, і в 23 році всі, без виключення, хто займається підприємницькою діяльністю, торгівлею, мають в населених пунктах з чисельністю населення понад 25 тисяч осіб, крім єдинників першої групи, торговців з торговими автоматами, виїзної торгівлі, продажу власної продукції, мають встановити платіжні термінали. Тобто, крім дуже мало, всього 4 напрямки. Так що, будь ласка.
Пункт 1. Постанова Кабінету міністрів України номер 894. А я закон, закон. Постанова Кабінету міністрів України. 1 січня 2023 року зростуть розміри судового збору. Звісно. Розмір, значить, якщо ФОП хоче піти судитися, 2684 підготуйте. Далі йдемо. За четвертий квартал 2022 року слід подавати оновлену єдину звітність. Так, <clears throat> багато, як ви бачите, звітностей оновлених. Вони і по-іншому трошки виглядають насправді. Про це я зніму відео, як це заповнювати наступне. Е-резидент – нова можливість робити бізнес в Україні. Закон е-резидентства набирає чинності з 1 січня 2023 року. Він надає право іноземцям на можливість без перетину кордону України вести бізнес в Україні як ФОП. Ну, побачимо. Ще я поки не чула, щоб хтось з цим скористався. Будемо спостерігати. Поки що не розумію. Лише можна третя група, єдиний податок 5% без ПДВ. Ну, так собі вибор. Іншого не можна. Звичайно, третя група, поясню, чому 5% третя група лише. Тому що тільки на ній можна ФОПу працювати з <clears throat> валютними рахунками. Господі, вже. Так, про внесення змін, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, про пенсійний закон. Види. Це про внесення нарахування лікарняних. Будь ласка, також зверніть увагу. І ще у нас тут про внесення змін до форм податкової про майновий стан і доходи. Я сказала, майновий стан всі подають, кому це потрібно. З 1 січня нові правила сплати податку на прибуток для обмінників. Це ми з вами проговорили. ДМСУ затвердила перехідні таблиці Z-версії 2022 року. Зверніть всі увагу, у кого відображається в касових чеках УКТЗ або в ПДВ, вони оновилися. Набирає наказ з 1 січня 2023 року. Зверніть на це увагу. <clears throat> З 1 січня діє новий розмір, вибачте, пенсійного збору при першій реєстрації легкового автомобілю. Це залежить від мінімальної заробітної плати. Зараз він становить 2600, а це на 203 гривні більше, ніж було в 2022 році.
3%, якщо вартість не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму. Ну, коротше, ось вони в цифрах вивели. Якщо ваш автомобіль дорівнює 442 860, оплачується 3%. 442 860 і не перевищує 778 – 4. Якщо перевищує 778 – 5. Не забувайте про податок на благо ваше, що ви можете попасти в категорію тих, у кого буде дорога машина і потрібно буде ще сплачувати 25 тисяч гривень на рік. З 1 січня 2023 року Держпраці видає дозволи тільки в е-форматі. Нова функція, портал електронних сервісів Мінекономіки. Не вдається зайти. Ну, побачимо. Поки що, я так розумію, не працює. Побачимо, що буде далі. Задумка хороша. Я не проти все робити. Петиція проти блокування податкових накладних набрала необхідну кількість підписів. Спеціально відкрила вам, тому що про що хочу сказати, що якщо когось багато кого не влаштовує щось, то петицію можна написати, 25 тисяч голосів набирає, президент має розглянути цю петицію. Боже, як подається заява про включення до реєстру волонтерів? Хочу звернути вашу увагу, волонтери, хто збирає кошти на свої карти? Будь ласка, я вас просто, я не проти, я тільки за, я все розумію. Але ті кошти будуть являтися вашими особистими, якщо ви не зареєструєте себе як волонтера. Попереджаю, не буду пояснювати довго. Так, що ще я хотіла проговорити? Я хотіла проговорити нову фішку, яку зараз пропонує теж Кабінет міністрів, здається. Строки зберігання документів наразі було 3 роки. Всі ми пам'ятаємо, да, коли можна було ще оскаржити. Пропонують 5 і, скоріш всього, погодять. Я знайшла таку цікаву таблицю, де кадровик розписала повністю строки зберігання кадрових документів. Я хочу звернути вашу увагу, що всі документи по заробітній платі зберігаються 75 років. Будь ласка, не тіште себе, що якщо ви не рахували, значить, індексацію, мене 3 роки, все мене. Нічого не мене, мене тільки тоді, коли вас не перевірять. Податкова рідко к ногтю, як то кажуть, за те, що ви не донарахували індексацію. Рідко це робить. Вона це робить з великими заводами, з великими категоріями платників податків. ФОПів вони не чіпають. А от Держпраці чіпає у всіх.
Так, ну тут про 3 роки, про 5, тут багато де є 5 років, тому просто морально готуємося, що перевірка буде 5 за останні 5 років проводитись. Це поки що все, що я хотіла сказати <clears throat> про зміни в 2023-му. Якщо щось буде ще, запишемо ще таке додаткове відео. Якщо в когось є ще також новини, які я не озвучила, і ви вважаєте їх важливими для нашого ком'юніті, будь ласка, напишіть в коментарях, буду вам за це дуже вдячна. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, ставайте спонсором каналу, 35 гривень на місяць, це не так уж і багато, буду вам дуже вдячна, але це піднімає мої рейтинги на Ютубі. <laughs> Хто вважає, що я цього варта, буду вам вдячна. <laughs> Все, дякую за увагу, до побачення.